Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, садочок вісімдесят чотири. Перевіряю якість укриття. Санітарна кімната.
Да, дві, два у нас туалета, все є папір, водичка.
От.
Це у нас бокси для діток, це де є і водичка, і печиво.
Я дивлюсь, є аптечка, так?
Да, да, є аптечка.
Сюди наклеїть перелік ліків, які тут є.
Угу.
Це перше, друге. Раз у місяць перевіряти термін придатності.
Термін придатності.
Розбито по локаціям для дітвори, але все рівно місця мало. Тому ми прийняли рішення і зараз продовжимо ремонтні роботи по розширенню, для того, щоб відділити ясельну групу, середню групу і старшу, щоб дітям було комфортно під час повітряної тривоги.
Це у нас іде розширення укриття, ремонтується десь близько шістдесяти квадратів. Залили підлогу, поштукатурили стіни.
Пожежна сигналізація вже стоїть, дивлюсь. Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави. Шукаємо можливості використати кожен квадратний метр, який може слугувати укриттям у наших дитячих закладах. Адже безпека дітей – це мій пріоритет.